Це не мій. Кричиш.
Вода БК.
Тільки вода і вода, а їжа.
Я не їм в таких ситуаціях.
Вода, боєприпаси якомога більше, бо не знаєш, що чекає на тебе там на нулі, мінімум їжі, максимум заряду, внутрішнього бойового і настрою, бо без нього на передовій ніяк.
Коли військовослужбовець погане настроєння, він щось чувствує, лучше не брати. Тоді, коли він уверений, виходить, все. Тобто ми не заставляємо нікого. Приходимо, питаємо, всі добровольно йдуть. А задача в нас маленька, що нам? Прийти та орків побити, вийти.
Група піхоти їде на підсилення побратимів на нулі. Туди, де...
Все літає. Від 5,45 до 125 і далі.
Бо позиції цих бійців 65-ї механізованої бригади в околицях Роботиного, населеного пункту, який за рівнем градусу протистояння та боїв уже давно може змагатися з Бахмутом.
Найважче це вести спостереження і психологічно важко. Постійні обстріли, можливі наступи противника. Оце важко.
Пішли, відпрацювали, вернулися. Воно стало як робота.
В одного з бійців рація. Зв'язок на передовій не менш важливий, ніж зброя, а часом навіть важливіший.
Часом можна й матюкатися,
А коли матюкаєте?
коли не дочувають. А так що ж, настроєння нормальне. Короче, їдемо шаманить над кацапами, а там щось нашаманимо.
Але перед тим, як почати шаманити, на позиції ще треба дістатися. А це дуже непросто.
Вся дорога, яка йде в зоні бойового зіткнення з москалями, є небезпечна. По-перше, орки контролюють панівні висоти і знаходяться на висотах. Сам населений пункт Роботино знаходиться в низовині. Відповідно, зі сторони, де знаходиться противник, вони бачать рух наш. Крім того, москалі тримають контроль безпілотними літальними апаратами, як вдень, так і вночі. І постійно наносять вогневе враження по шляхах руху.
Що ближче до місця висадки, то пильніше бійці вглядаються у небо. Тут уже не до розмов. Найбільша небезпека – дрони камікадзе.
Небо, твоя та сторона.
Ружьё одне.
А?
Ружьё одне.
Так, як він може Віталік, по кругу.
Водій броньованого «Хаммера» витискає з автівки все, що може. Позашляховик летить розбитою снарядами дорогою, а небом летить ворожий дрон.
Віталік! Бей! Дрон! Дрон!
Дрон летить. Во, є, є, є.
Бей! Бачиш? Правіше!
Право, блядь!
Правіше! Правіше!
Давай!
Спокійно, спокійно.
Догори підійми, ти що його не бачиш?
Он він, он він.
Вище, вище піднімай.
Вище!
Мавік, по-моєму.
Ще вище.
Ледь помітний у блакитному небі, він стрімко наближається до нас. Віталій, боєць з антидроновою рушницею, хто супроводжує піхоту, ніяк не впіймає на екрані ціль.
Взяв?
Ей, тобі всі показують на дрон, блядь!
Дай сюди ту пушку!
Утім, за секунду-дві про перший дрон всі забувають, бо над полем навпроти з'являється другий. Він ближче і нижче, і стрімко несеться на «Хаммер». Камера не ловить мить, коли дрон падає, наче скошена трава. Ця антидронова рушниця перебиває зв'язок між оператором та камікадзе, який летів атакувати авто. Це був FPV – дрон-убивця, начинений вибухівкою. Рушниця Віталія налаштована саме на цей тип пташок.
Тут виділяється сигнал, який перебиває зв'язок оператора з дроном, і оператор втрачає картинку, відповідно він не бачить, куди летіти, і дрон падає.
Знервовані бійці знову до болю в очах вглядаються у вечірнє небо. Ворожий розвідник десь зник. Небо чисте. Перша частина непростої подорожі завершується. Піхота за секунди вивантажується з «Хаммера». Далі їм пішки до позицій. І ця друга частина їхнього шляху не менш небезпечна, ніж уже подолана.
В залежності від кількості військовослужбовців, які рухаються в групах, можуть і наноситись удари безпосередньо по військовослужбовцях. Такі були випадки, що навіть по одному-двох військовослужбовцям наносились удари.
Ми з Віталієм та його антидроновою рушницею повертаємося назад. Сьогодні цей боєць врятував нас та піхоту без жодного пострілу. Принаймні в класичному розумінні цього.
Це йде допомога від наших європейських союзників з Прибалтики. Рушниця зарекомендувала себе дуже з доброї сторони в плані того, що садить і FPV-дрони можна садити, і є також рушниця для того, щоб садити мавіки.
А цей «Мавік» допомагає розвідникам та артилеристам бачити все, що твориться в окупантів в тилу, як вони укріплюються, будуються, риють нори та схованки. І зривати окупантам будівельний сезон.
Привозять прямо на передок, вигружають в наглу. Якщо встигаємо, є можливість, то тоді камікадзами відпрацьовують хлопці. Ну, а ми їм підсвічуємо ціль, показуємо, де вони саме, прямо на ходу вражають.
Вони не лише коригують дрони камікадзе, міномети та арту. Ці бійці насамперед розвідують та фіксують, скільки де російських сил і техніки. Така інформація – обов'язкова складова успішних штурмових операцій. Без неї в атаки штурмовики не йдуть.
Кожен вихід готується, проводиться розвіддані, збираються. Великий обсяг роботи роблять БПЛА. На сьогоднішній день підхід до безпосередньо москалів це є тяжко, більше використовуються очі дронів, які ми виявляємо вогневі точки противника, ну і в подальшому вже різними засобами вражаємо або артилерією, або мінометами, а відповідно і дронами.
То на днях оце танк, оце FPV-шкою вбили, а оце ось від нього башня.
А ще дальнобійною артилерією, яку надали західні партнери. Вона дістає техніку росіян за десятки кілометрів від фронту.
Наглості немає такої. Конкретно тут на напрямку правіше від нас, то там ходять ще, загорають, якби не бояться. А тут то вже трошки ховаються, перебігають, бігають. Техніка вже не так заїжджає в наглу, як раніше заїжджала.
Але нічого лукавити, дістають армійців і вороги, особливо коли захисники йдуть вперед. Це кладовище спаленої техніки, де і башта від німецького танка «Леопард», вигорілі юпіки, старенькі бронетранспортери від Нідерландів та скелети легкових авто – результат важких боїв за одну зі стратегічних висот поблизу Роботиного.
Это мы как раз брали вот эту вот высоту, на которой мы были. Вот, пытались ее взять. Мы тогда, конечно, у нас с первого раза это не получилось. Там и раненые, и потери были.
Були втрати в техніці, москалі підготовлені. Вони, по-перше, всі ці дороги, які ми рухаємося, вони раніше були під контролем москалів, відповідно, чітко вони мають координати логістики нашої, і, відповідно, йде точне враження по це. Крім того, в їх безпілотні літальні апарати працюють постійно.
Такі.
А, це МТЛБ, окей.
Роботіно, все Роботіно обстрілюється зараз. Да.
Звідси вже видно околиці села, закутані в дим. То росіяни кидають на багатостраждальний населений пункт то каби, керовані авіабомби, то снаряди, то дрони камікадзе.
Горить, догорає. От, можливо, десь якусь вже зруйновану техніку попали, воно чорним димить. Можливо, десь тура якась машина, ще щось.
Работино, как и населенного пункта, в принципе, больше не существует. Это вот был блиндажик.
На цій висоті, як і на іксах, за 1,5 роки Великої війни окупанти звели цілий укріпрайон. Підібратися сюди було дуже важко, згадує Катані, хто керував штурмовою операцією та особисто вів армійців у бій. Штурмовики наступали з низин і були в окупантів як на долоні.
Ми рухалися невеликими групами завжди по лісопосадках для того, щоб себе не виявити.
Першими у групах йшли сапери. Всі підходи до цієї висоти були щільно заміновані протитанковими та протипіхотними мінами. Чимало з них досі валяються обабіч лісосмуг.
Інженерно-саперні підрозділи мають великі втрати іменно під час наступальних дій, тому що в кожній групі завжди рухався сапер. І він рухався перший.
Перший батальйон тричі намагався взяти цю висоту і нарешті з важкими боями та втратами відбив в окупантів укріпрайон. Коли росіяни зрозуміли, що його не втримають, специ звідси відступили, кинувши сюди мобілізованих.
У них какая тактика? Они, когда видят, что они не удерживают высоту, они отводят профессиональные войска, то есть мы они морскую пехоту, кадыровцев, там, тех, кто более-не менее понимает, что это в войне. Они их отводят и на эти позиции загоняют мобилизированных.
Російський камуфляж, який ще називають «жаба», розірвані від уламків снарядів берці, залишки зброї. Ще кілька місяців тому ці окопи та бліндажі були глибокими та широкими. Але щойно сюди зайшли захисники, у траншеї полетіло все.
Всякі попадаються. Вони працюють мінометами, АГСами, танком люблять вони працювати по посадках. Тому що танк це ти від нього дуже важко сховатися. Там молнієносний виход-приход. А від міномета ти хоча б чуєш вихід і чуєш, як воно летить. У тебе якісь долі секунди сховатися чи вкритися якось.
Звідси армійці забрали багато різної зброї. Переважно патрони, міни та РПГ, ручні протитанкові гранатомети. А ось чогось новенького, на кшталт автомата Калашникова зразка 2012 року, не знайшли. Таку зброю, каже Грізлі, росіяни видають лише спецам, десантникам, морській піхоті, грушникам. Мобілізовані ж озброєні звичайними АК.
Ну, все, що тут валяється із снарядів, це все їх.
Це все їхнє, так?
Ага, термобаричні?
Да. Это вот они их разбирали. Вон собранный лежит, вот такой конь есть.
Ага.
Вот это вот они разбирали для того, чтобы выкручивать самоликвидатор.
Ага.
И тогда им можно кинуть не на 400 метров, как положено, а его можно кинуть больше, чем на километр.
Після взяття цієї висоти командування спланувало нову операцію – штурм наступної посадки, ближчої до Роботиного. Взяти ті траншеї було легше, бо в армійців була вся інформація, скільки і чого там є. З цим допомогли окупанти.
Перед тим третій батальйон взяв москалів, які заблудилися. Ми мали достовірну інформацію про місце знаходження москалів, про їхні інженерні. І, відповідно, була спланована операція, яка була проведена. Проведена була сформовані три групи, безпосередньо передова група, яка з чотирьох співробітників, військовослужбовців, які вели штурмові дії.
Це була група «Кота», і ці четверо штурмовиків без втрат та майже без бою взяли під контроль здоровенну посадку. П'ятьох окупантів, які були в траншеях, ліквідували.
Мы подходили прямо под блиндажи, закидывали туда гранаты. То есть, ну, мы в каждый блиндаж мы предлагали им выйти. Вот, ну, если они не хотят выйти, ну, там нет времени их уговаривать. Туда летит граната, расстреливается, все это продвигается к следующему блиндажу и так постепенно по позиции.
Двоє здалися в полон.
Это был последний блиндаж. Напарник мой Пинокет прострелил туда с автомата, сразу предупредил, что сейчас кинет гранату. Ну и те уже крикнули, что не надо, мы выходим, сдаемся. Они сами сдались, не вели себя абсолютно спокойно, послушные получились.
Спілкування з полоненими росіянами, каже Кіт, не здивувало. Всі вони брешуть одне і те ж. Насильно мобілізований, не стріляв, сидів у глухій обороні. Вони б і так у ці казки не повірили, зізнається боєць. А тут ще й зброя, яка видала росіян.
АК-12 новые, современные ихние. Но это в основном с таким оружием ходит вот, те, кто уже считается у них более-менее профессиональной армией.
Один виявився бойовим медиком, інший – снайпером, але з армійцями окупанти співпрацювали без зайвих вмовлянь. Розповіли все, що знали.
Узнали попутно, по-быстрому, где еще их подкрепления, на каких посадках, где какие огневые точки есть поблизости. И передали их в тыл сразу.
Після цього Кіт ще неодноразово водив групи на штурм, причому останніх три, каже, були без втрат серед його підлеглих. 65-та механізована, хто у цих краях із червня 2022 рік тримала тут оборону. А у червні цьогоріч пішла у наступ.
Ми з червня місяця проводимо наступальні дії. Спочатку були зайняті ікси, які суміжний батальйон займав наш. А відповідно ми йшли з правої сторони. Перші удари були, ну, по-перше, не було в нас досвіду ведення таких дій. Вони були, ну, Тяжкі, можна назвати, з великими втратами, разом з тим, але просувалися, просувалися далі.
Мы не штурмовики, но у нас получилась такая ситуация, что шла 33-я бригада, 47-я бригада, и мы как бы теоретически должны были идти за ними. Вот, но любые штурмы – это большие потери. Нехватка людей, и мы постепенно, наша бригада начала принимать участие в штурмах.
І ви опинилися десь подекуди попереду них.
Да.
Його останній штурм був 9 серпня. Успішний, але у цих краях прилетіти може не лише під час атаки.
Мы отработали все чисто, красиво, без потерь. Но когда возвращались, нас срисовал дрон, и нас расстреляли с танка. Вот у нас тогда был старший группы Марик позывной, ему прямо под ноги танком прилетело. Ну, живой остался, сейчас на аппарате Илизарова проходит, ну, ему операцию, несколько операций уже перенес, и сейчас ему еще будут делать. Вот, ну, он, скажем так, в пехоту, тем более штурмовики, он, конечно, уже не сможет вернуться. Мне осколок попал в плечо, в принципе, терпимо. Успел уже зажить, то есть могу нормально работать рукой.
Кіт одужував 3 тижні і щойно повернувся на фронт, викликався на вихід евакуйовувати загиблого побратима.
У нас погиб товарищ, офицер, вот, и нужно было пойти его забрать. Когда командир позвонил, ну, сказал состав, я глянул, что там пацаны большинство новеньких. И их посылали на самый ноль, чтобы вытащить. И мы с Пиночетом их туда самих не пустили, тоже напросились, поехали вместе с ними. Ну, во-первых, мы местные знаем намного лучше и знаем, как себя вести там. Вот, вытащили его.
На даний момент ті сили, які в нас є, які вже на даному участку ми знаходимося з червня минулого року, ведемо оборону, постійно вели оборону під шквальним вогнем москалів. Відповідно, ті сил і засоби, які в нас є, вже недостатньо, щоб прорвати оборону противника.
Тепер їхній батальйон практично не штурмує, каже Катані. Немає сил і можливостей, але і оборона позицій біля та в Роботиному за градусом протистоянь часом не надто відрізняється від штурмових дій.
У штурмовиков, в принципе, работа легче, чем у простой пехоты.
Легше?
Да, потому что мы пришли, мы отработали, получилось, не получилось, мы отработали, мы ушли. А пехота, они пришли, по ним начинает после нас лететь все, что только есть на вражеской стороне. Они в этот момент прячутся под землю, через полчаса вылазят, и, ребята, мы снова тут. То есть они никуда не уходят.
Тут навіть у відносному тилу позиціях, давно відвойованих у ворога, може догнати міна, снаряд чи дрон. За хвилин 10 після того, як ми покидаємо висоту, там приземляються 4 міни.
О, так це посадочка, де ми були.
Да, это та посадочка, где мы были. Ну, если бы мы там еще немножко посидели, нам было бы там весело.
Міна!
Постріл!
А ці міни летять уже в бік окупантів. То мінометники 65-ї бригади насипають по траншеях росіян подарунки калібру 120.
Вогнева підтримка піхоти, штурмових бригад чи підрозділів, які працюють на нулю.
У них італійський міномет, допомога західних партнерів. Він не новий і стріляє на меншу дальність, ніж радянський. Тож богам війни, щоб дістати ворога, доводиться підходити ближче.
Міни є, ну не скажу, що їх вистачає повністю наскільки потрібно, але вони є.
Ну тут саме головне в нашій справі не спалить позицію, як кажуть. І поки вона не спалена, якщо не будеш нагліть тут ходити, зразу, якщо переміщається в укриття, що дрони не бачать, то, соответственно, менше й прилітає.
А дрони і тут кружляють, як хижі птахи.
Над нами холодно чи тепло?
Холодно, холодно, ховайтесь.
Ворожий дрон.
Холодно, ховайтесь.
Заховайте. Плюс-плюс. Воно відсвічує наверх.
Дрон полетів, можна працювати.
Міна!
Постріл!
Вони підтримують піхоту у ході атак, коли армійці штурмують ворожі траншеї та відсікають атаки росіян.
Ми працюємо, стараємося довго не працювати, там 5-10 хвилин, ну, максимум це вже 10 минут, там 5. В залежності від того, що там йде, як по цьому, який рух.
Олександр швидко споряджає міни уламково-фугасного типу проти піхоти і, присівши зі снарядом неподалік, чекає команди. Григорій за секунди наводиться на ціль. Її координати диктує командир. Міномет готовий до стрільби. У них все чітко та злагоджено. За більш ніж рік на передовій, без ротації, свою роботу мінометники довели майже до автоматизму. Худорлявий Олександр 16-кілограмові міни носить як іграшки.
Та ми подивіться, які ми підтягнуті, всі такі заряджені на перемогу. Я вас прошу.
Для Григорія головне – забрати з міномета приціл, щоб у разі ворожого обстрілу цінний прилад не постраждав.
Бувають моменти такі, що взагалі не можна не то, що переміщатися, голову висунути.
У нас, ну, тоді як працюємо, ми часто, тоді нас шукають і інтенсивно шукають.
Ретельне маскування зброї після роботи і в укриття, але не одразу. Боги війни, як чемні господарі, проводжають гостей до автівки. У них сьогодні вдалий вечір. Мінометникам подякували. А це значить...
Якщо сказали дякую, значить результати все хорошо.
Так?
Попали туди, куди треба. Так.
Що піхота, що штурмовики кажуть про вашу роботу?
Дякують.
Да?
Так.
Дякують і надіються на нас, що ми в самий відповідальний час ми будемо там, де потрібно, і допоможемо.
Так, не задержуємося. Така просьба. Не задержуватися.
Добре. Дякую, бережіться, будь ласочка.
Ну, так і кажуть.
І вам удачі, ви теж бережіть себе менше.
Бережіть себе.
Дякую.
Не мотайтесь тут, нема нічого хорошого.
Дякую вам.
Ви там і ми.
Все, бережіться.
Бережіться.